Вітаю, друзі! Сьогодні 29 червня 2025 року, а вчора ми в Україні відзначали День Української Конституції, яку було ухвалено 29 років тому. Було сказано дуже багато слів, хороших, особливо пафосних. І із Днем Конституції, в день, коли в Україну приїздив президент Польщі Анджей Дуда, вітав також українців і Зеленський. Людина, яка з 21 травня 2024 року має сумнівну законність перебування на посаді, з огляду на те, що його повноваження завершилися п'ятирічні, на які їх йому надавав український народ. Людина, яка зруйнувала фундаментальні конституційні принципи, які закладені в Конституції, це рівність перед законом, коли так звана бусифікація відбувається щодо людей, які не мають можливості чи з відповідних знайомств ухилитися, чи уникнути мобілізації, в той час як друзі Зеленського прекрасно почувають себе в тилу, екс-міністр Зеленського прекрасно почувають себе в тилу, різні спортсмени, близькі до Зеленського, прекрасно почувають себе в тилу, і до них не виникає питань ТЦК. Тобто порушено фундаментальний принцип рівності перед законом, і це зробив саме Зеленський. Крім того, грубо порушуються права громадян під час так званої бусифікації, і Зеленський цього просто не помічає. Порушуються принципи розподілу влад, коли Верховна Рада фактично виконує забаганки ОПИ, замість того, щоб бути незалежним законодавчим органом, який би збалансовував своєю позицією виконавчу владу. Все це в сукупності наводить нас на думку про те, що Зеленський і компанія розтоптали Конституцію України вже дуже давно, і вони не мають ні морального, ні юридичного права взагалі щось говорити про цей важливий фундаментальний документ, який має, до речі, норма якого є нормами прямої дії. І, на жаль, багато українців також не розуміють значення Конституції як фундаментального документа, який є основою нашої держави. Не захищають свої права, не вказують Зеленському і компанії на порушення норм Конституції, просто пливуть за течією, тому що їм так зручно і комфортно. Однак це і руйнує конституційний лад, на якому ґрунтується наша держава. Конституція в нас хороша, тому що ось там слуга Мар'яна Безугла в Твіттері розродилася повідомленням, що її не влаштовує наша Конституція, в той час, коли слуги і Зеленський на кожному кроці її просто порушують.
І замість того, щоб виконувати її, поважати її, дотримуватися її, вони прикриваються Конституцією пафосними, популістськими гаслами, в той час, коли в реальності вони щодня руйнують конституційний лад своїми діями, якими вони ігнорують конституційні норми. Тому вчора у нас був сумний день. Можна було випити, хто вживає алкогольні напої, за смерть Конституції і не чокатися.